Аби на власні очі побачити рівень розвитку освіти у навчальних закладах міста та області, голова комітету Лілія Гриневич разом зі своїми колегами спочатку відвідала Черняхівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів.
В нашій школі навчається 467 учнів. Навчально-виховний процес забезпечує 52 вчителі. Потужний кадровий потенціал. Кожен третій – це вчитель вищої кваліфікаційної категорії. Переважна більшість учнів нашої школи мають глибокі, міцні ґрунтовні знання. Ми маємо певні результати. Активно наповнюємо змістовний простір школи, інтенсифікуємо і удосконалюємо навчально-виховний процес.
Потрапивши до закладу, на поважних гостей чекала виставка учнівських та вчительських робіт із бісеру, вишивки, виробів із паперу. І це є безпосереднім показником активного розвитку гуртків та секцій у даному навчальному закладі.
Я ходжу на волейбол. Ще є багато гуртків, такі як баскетбол, теніс.
У нас є поетична студія в школі, школа журналістики. То ми звичайна класна школа. Не школа нового типу, не колегіум, але школа, в якій основний культ панує, це культ глибоких і міцних знань.
Серед ряду позитивних моментів у розвитку школи існує і ряд проблем, які тягнуться іще з минулого століття.
Взагалі-то це тривалий довгобуд, більше 20 років приміщення школи не будувалося. Спортивні зали були здані в експлуатацію у 2009 році, в 2011 році введено в експлуатацію блок А, де 8 навчальних кабінетів, шкільна їдальня, кабінети інформатики. Звичайно, це значно поліпшило умови навчання. Разом з тим маємо певні проблеми. Актуальною для школи є завершення третього блоку будівництва нового приміщення школи. І, звичайно, саме це на сьогоднішній день поліпшення умов навчання є найголовніша, найактуальніша проблема, над якою працює наш районний відділ освіти, районна державна адміністрація і наша школа.
Іде оновлення корпусів для навчання, починаючи з вбиралень, завершуючи облаштуванням комп'ютерних класів, яких у Черняхівській школі два, що дає змогу дітям краще ознайомитись з комп'ютерними технологіями, іти в ногу з часом та вільно користуватися мережею інтернет. Перший етап комп'ютеризації навчального процесу пройдений, однак розвиток технологій відбувається швидше, аніж їх впровадження. Наприклад, невдовзі потрібно буде піднімати питання електронної шкільної бібліотечної бази та електронних книжок.
Хотілося б гарну сучасну бібліотеку в школу, щоб у школі була можливість користуватись електронними підручниками. Це було б дуже добре. Я як вчитель історії знаю, що дуже багато інформації є в інтернеті. Ми можемо користуватися кабінетом інформатики, але є такі підручники електронні, які можна взяти тільки значить, користуючись електронною бібліотекою. Оце б хотілося б теж дуже. Але, в принципі, скажу, що в школі є абсолютно всі умови. Ідеш кожного ранку, прокидаєшся, йдеш з радістю в гарну, чисту, світлу школу.
Все влаштовує, але можна було б електронні книжки мати. Що ще?
Для чого? Для чого вони потрібні?
Для того, щоб не носити багато книжок, бо дуже, дуже важкі вони.
Для нашого районного центру сучасна школа означає дуже багато. Це і інтенсивний навчально-виховний процес, це і активна робота з новими педагогічними технологіями, це опорний заклад нашого району.
Далі освітянський актив району разом із гостями зустрілися за круглим столом у відділі освіти Черняхівської райдержадміністрації задля ґрунтовнішого обговорення як досягнень району у сфері освіти.
В цьому році у нас вже відкрито два дошкільних заклади. В п'ятницю ми відкриваємо ще один дошкільний заклад. Частину коштів на реставрацію було виділено з державного бюджету, частина з районного бюджету і частина з місцевого бюджету. Зрозуміло, що в цих питаннях нас активно підтримують громади. Ми зберегли три позашкільних навчальних заклади, яких зараз охоплено позашкільною освітою 1095 дітей. Також практично щорічно ми готуємо школи до нового навчального року. У нас проводиться огляд, конкурс на кращий навчальний заклад. Ми визначилися з критеріями. Ці критерії практично ми не міняємо протягом ось 15 років. Це дає свої результати. Наші школи є одними з кращими. І в області стараємося також, щоб наші навчальні заклади були одними з кращими. Сьогодні ми були в Черняхівській загальноосвітній школі перших, третіх ступенів. Ви побачили там два комп'ютерних кабінети. У 2003 році ми реорганізували чотири загальноосвітніх навчальних заклади перших, третіх ступенів в три гімназії і один спортивний ліцей. Потім на сьогоднішній день у нас вісім закладів нового типу. І от якщо брати Черняхівську гімназію, вони мають чотири комп'ютерних кабінети. Якщо брати Головинську гімназію, Високівську гімназію, Селянчинський спортивний ліцей, вони мають по три комп'ютерних кабінети. Зрозуміло, особлива увага приділяється нашим учням. У нас дуже багато талановитих учнів, і ось щорічно до 30 випускників закінчують наші загальноосвітні навчальні заклади З золотими та срібними медалями. Ось у нас Видиборський ліцей інформаційних технологій. Протягом 2 років ми маємо переможців обласних предметних олімпіад іменно з інформатики. В минулому році була вперше проведена предметна олімпіада з фізичної культури. Ось Селянчинський спортивний ліцей, який має спортивний профіль, Литвинчук Юлія посіла перше місце на обласній предметній олімпіаді і третє місце на всеукраїнській предметній олімпіаді. Також, якщо брати Зороківський козацький ліцей, там військово-спортивний профіль, який працює над дослідженням та втіленням в практику роботи ідей козацької педагогіки. Команда даного навчального закладу щорічно серед призерів і переможців України у військово-патріотичній грі «Джура». Багатопрофільність допомагає, тому що особливо це вдається педагогічним колективам Черняхівської гімназії, Черняхівської загальноосвітньої школи перших, третіх ступенів, Головинської гімназії. І зрозуміло, що в нас дуже активні вчителі. Я скажу, у нас всі педагогічні колективи, такі потужні педагогічні колективи, і ось щорічно проводиться конкурс «Вчитель року». В минулому році у нас, щорічно у нас, і в минулому році у нас п'ятеро наших вчителів війшли в п'ятірку кращих в області. Ми заохочуємо таких вчителів, тобто ми вишукуємо резерви, враховуючи те, що вчителі дуже багато працюють і працюють з дітьми, і найголовніше те, що діти мають знання.
Темою для обговорення стали і проблемні питання.
Є багато проблем з підвозом дітей. Відповідна ще недостатня нормативна база для співпраці з відповідними навчальними закладами, наприклад, вищими професійно-технічними училищами.
Вислухавши усі за і проти, рекомендації та прохання, освітяни на чолі з головою комітету Лілією Гриневич продовжили дискусію на тему «Практика виконання законодавства про освіту дошкільними, загальноосвітніми, позашкільними навчальними закладами» у Житомирському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти.
Ми приводимо законодавство до європейського рівня. І на сьогоднішній день, наприклад, у нас немає електриків у школах, навіть в штатах немає. Багато передбачено посад нових уведення цими штатним розписом. Це таке, на мою думку, зараз головне питання. З підручниками налагодилося все.
Також почесні гості зустрілися з працівниками позашкільної освіти області у школі хореографічного мистецтва «Сонечко». Зустрілася Лілія Гриневич із очільниками області.
Тут, на Житомирщині, ми знову ж таки у бесідах побачили і спостерігали багато досягнень, але є актуальними ті самі всеукраїнські проблеми. Проблеми затримання коштів державним казначейством, що не дає динамічно розвивати, і, зокрема, сферу освіти, і вищі навчальні заклади, і професійно-технічні навчальні заклади.
Але в тактиці ми повинні тут продискутувати і в темпах, і в рівні фінансування. Це все є, і проблеми є. Хоча нам Міністерство і Кабінет міністрів наставив рейтингів перших там і по дитячих садочках ми перші, і взагалі по освіті там друге, третє місце. Ми цим не хизуємося, ми тільки бачимо, що треба працювати системніше.
Ви були всі свідками, коли ми боролися за те, щоб ліцей наш педагогічний залишився і працював, може, в іншому статусі, то якраз на чолі цієї боротьби була Лілія Михайлівна в Верховній Раді, і я особисто от з нею тоді спілкувався, і нам вдалося відстояти такий навчальний заклад, як ліцей. Але він буде вже іншу назву мати, це буде ліцей-інтернат, а для цього треба особливе окреме положення про це.
Ми визначимо через рекомендації комітету, які будуть проголосовані на засіданні комітету з питань освіти і науки, рекомендації для Верховної Ради, для уряду і для різних рівнів управління, для того, щоб там, де це можливо, змінити законодавство, там, де це необхідно, підкреслити недостатнє фінансування, щоб ми змогли таки разом досягнути спільно кращих результатів для наших дітей.